Оп-оп-оп.
Ага.
Чуєш, будинок сто п'ятдесят квадратів. Скільки треба літієвих акумуляторів на сонячну станцію?
Дивись, е, насправді все просто. Квадратура будинку особливого значення не має. Е, Грає роль лише те, що у тебе буде працювати, коли вимкнеться світло. От давай для прикладу це розпишемо, візьмемо акумулятор один на п'ять кіловат і зрозуміємо, скільки його вистачає. Отже, е, маємо акумулятор на п'ять кіловат годин, це сорок вісім вольт, сто ампер. Да? Такий акумулятор має. Тепер у тебе споживання в будинку, що у тебе може працювати? Освітлення, холодильник, сигналізація, е, якась ще мілочовка, типу те-, телевізор, щось таке, роутер, шмоутер. Це все, як правило, має потужність десь нуль три — нуль чотири кіловати. Хай буде нуль чотири кіловати. Оце споживання, яке я назвав. Це зазвичай у багатьох таке тримається. Тепер один акумулятор протримає таке споживання біля восьми годин. Один. А тепер уявімо, уявімо, що до того, що я назвав, у тебе ще буде включатися скважина. Ти захочеш, щоб у тебе працював іноді бойлер. Ти захочеш іноді включати кондьор, хоча б там хвилин на п'ятнадцять охолодити, е, кімнату, коли немає світла. Я так роблю, і мені це комфортно, у мене два акумулятора. Відповідно, вже ці вісім годин у тебе, е, будуть зменшуватися, коли тебе буде скважина працювати, від-, відкатні ворота, там, якийсь полив газону, може, я не знаю, що там буде працювати, якщо воно буде від акумулятора. Тоді те, тобі треба вже буде не один акумулятор, а хоча б два акума. Два акума. Е, то є буде така золота серединка, їх взяти хоча б два, і вже далі дивитися, додати чи ні. І завжди, в принципі, можна обмежитися, е, тому що два акумулятори при такому обмеженому споживанні це все одно буде годин вісім. Все одно на години вісім їх, їх вистачить, якщо обмежитися. Якщо супер обмежитися, то їх може і на добу вистачити. Тому, е, кількість акумуляторів, е, це ніякого відношення до квадратури будинку немає. Е, це має відношення лише до того, що у тебе працює, коли вимкнуло світло. Отака тема.